В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Читання святого Євангелія від Матея. Як же вони вирушили в дорогу, ангел Господній з'явився вві сні Йосифові й каже: «Устань, візьми дитятко і його матір і втікай в Єгипет, і перебудь там, поки я тобі не скажу, бо Ірод розшукуватиме дитя, щоб його вбити». Вставши, Йосиф узяв уночі дитятко та його матір і пішов у Єгипет, де перебув до смерти Ірода, щоб збулося сказане Господом через пророка: «З Єгипту я покликав мого сина». Як же вмер Ірод, ангел Господній з'явився вві сні Йосифові в Єгипті і каже: «Встань, візьми дитятко та його матір і повернись в ізраїльську землю, бо вмерли ті, що чигали на життя дитятка». Устав він, узяв дитятко та його матір і прийшов в ізраїльську землю. Але почувши, що в Юдеї царює Архелай замість Ірода, батька свого, побоявся іти туди. Попереджений же вві сні, він пішов у галілейські сторони і, прибувши туди, оселився в місті, що зветься Назарет, щоб збулося сказане пророками, що Назорей назветься.
Слово Господнє. Слава тобі, Христе! Повірити, що все в Божих руках. Молімося за повну довіру і відданість Богові у хвилинах кризи. Невдовзі після великої радості з народження Ісуса для Марії та Йосифа настав час великого випробування. Вони змушені тікати від Ірода, який хоче вбити Ісуса. Намагатимусь уявити цю подію, щоб разом із ними її пережити. Поспілкуюся з Марією та Йосифом про те, що вони пережили тієї драматичної ночі. Запитаю їх про почуття, які їх тоді супроводжували. Проникнуся їхніми стражданнями і супроводжуватиму їх під час нічної втечі до Єгипту. Спробую пригадати деякі особливо важкі ситуації, які застали мене зненацька. Як я тоді реагував? Як зношу раптові випробування, страждання? Щиро розповім про це Марії, Йосифові та маленькому Ісусові. Зверну увагу на те, як Бог піклується про Ісусову родину. Він застерігає її від небезпеки, показує напрямок втечі. Чудесним чином опікується ними під час дороги і перебування в чужій країні. Допомагає їм повернутися на батьківщину. Охороняє від подальших небезпек. Пригадаю ситуації з мого сімейного життя, в яких я досвідчив, як чудесно Бог провадив мою родину, спільноту посеред важких випробувань і життєвих труднощів. Подякую Богові за ці моменти. Буду захоплюватися покірністю Йосифа і Марії перед Богом, а також їхньою довірою, з якою вони приймають кожне його натхнення і пораду. Яка моя довіра і покірність Богові у хвилини небезпеки та страждання? Чи здатний я бути терпеливим і довіряти? У завершальній молитві запрошу Марію, Йосифа і дитятко до своєї сім'ї, родини та спільноти. Довірю їм найважчі проблеми, розповім про них і з вірою повторюватиму: усе в Божих руках.
В школі Богородиці. Марія вчить нас, що довіряти означає віддати своє життя в Божі руки, в руки Господа, який нас створив і який безмежно нас любить. Послання Богородиці Цариці Миру двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять першого року. Дорогі діти, і сьогодні я з вами, щоб вам сказати, дітоньки, хто молиться, не боїться майбутнього і не втрачає надії. Ви вибрані, щоб нести радість і мир, бо ви є мої. Я сюди прийшла з ім'ям Цариці Миру, тому що диявол хоче не миру та війни, хоче сповнити ваші серця страхом перед майбутнім, а майбутнє Боже. Тому будьте смиренними і моліться, і віддайте все в руки Всевишнього, який вас створив. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Маріє, допоможи нам довіряти, що наше життя є в Божих руках.
Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатися мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.